Зараз буде дуже цікавий огляд луцького авторинка. А знаєте чому? Тому що будемо розглядати гольфики. Багато людей просило в коментарях: покажи гольфи, які є, які ціни, що взагалі тут присутньо на луцькому авторинку по гольфах. П'ятий, четвертий, шостий, сьомий. Зараз будемо розглядати, які на них ціни, які на них пробіги. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо оглядати як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Не забуваємо за лайки, підписку, сідаємо зручно і дивимося, що по гольфах нас робиться на луцькому авторинку. І відразу далеко не потрібно йти. Зустрічаємо два в ряд. Раз, два. Наступний у нас плюс. Починаємо з чорного, шосте покоління у нас. Бачимо, парктроники в нас присутні. Проста оптика. Простий нелегкосплавний у нас диски. Це в нас накладочка. Це дев'ятий рік, автомат, 1,6 бензин МПІ. То, що всі хочуть, 183 заявляють пробіг, 8,9 він у нас вартує. По салончику тканевий салончик, автомат, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Проста мультимедіа. У нас ось так він виглядає, тканевий салончик. Хетчбекові парктроники зад. Ось такий екземпляр за вартістю 8,9 і на автоматі. І давайте відразу розглядаємо, не виключаємося. Плюса. Бачимо вже на ньому легкосплавні диски, омивайки, противотуманки. Бачимо просту оптику. По характеристиках. Це в нас також восьмий рік, 1,4 бензин, 6850 він у нас вартує, також на автоматі. Бачимо чорні релінги поверху. Бачимо, вже у нас присутнє мінімальне мультикермо, шкіряне кермо. Далі проста мультимедіа, автосвітло, автодощ, регулювання. Тканевий салончик у нас присутній, трішки підтонований позаду. Ось так він виглядає. Форкоп зад, парктроники зад. І відразу не виключаємося, повертаємо голову і бачимо ще один красний стоїть. Відразу йдемо так само дивитися по нього. Тут же у нас стоїть гарна оптика. Зі стрічечкою ледовською, омивайки, парктроники, противотуманки. В нас присутні легкосплавні диски, також присутні Continental стоїть у нас гума. Це в нас 12 рік, 1,6 дизель на автоматі, 168 заявляють пробігу, 11499 він у нас вартує. Хетчбек. Дивимося, що має в нас по салону. Комплектація Style. Комбінований салончик він у нас має. Автомат, підігрів, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, мультируль, автосвітло, повний склопакет, підігріви дзеркал. Не на поганій комплектації. Ось так він у нас виглядає. В чорному кольорі хетчбек, парктроніки зад.
Ось такий екземпляр за вартістю. 11499, 168 пробігу, 12 рік. Ідемо шукати наступні екземпляри. І знову зустрічаємо два екземпляра в ряд: сьоме покоління універсал і п'яте покоління хетчбек. Розглядаємо також їх детальніше. Дивимося, починаємо з червоного, парктроники, вмивайки, проста оптика, легкосплавні диски. Зимова гума в нас в даному авто вже присутня. По характеристиках це в нас 18 рік, 12200 він у нас вартує, 1,6. Далі 203 заявленого у нас пробіг. Замінено ГРМ, замінено масла, заявляє власник. Релінги поверху, червоний колір. Зрізане у нас кермо, скажімо, така собі комплектація простенька. Електростоянкове, автохолд, механіка п'ятиступка, розширена мультимедіа, присутні підігріви, присутній повний склопакет, автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр є. Парктроники зад, форкоп зад. Свіженький рік за гарною ціною. 12200, 18 рік, гарний автомобіль. Розглядаємо далі п'ятий. Так, бірюзовий колір. Ух, гроза. Гроза, гроза, легкосплавні диски, автомат. Не знаю, за що люблять люди ці автомобілі, але вони дуже популярні. Так, це в нас 9 рік, 1,6 МПІ. Не фарбована, на автоматі, 7300, 240 заявленого пробігу. Так, дивимося по салончику. Бачимо автомат, бачимо мінімальне мультикермо, бачимо підігріви сидінь, бачимо підігріви дзеркал, неповний склопакет, автосвітло, автодощ. Все, у нас більш тут такого ексклюзивного нічого нема, проста мультимедіа. Дивимося по салончику, підтонований трішки позаду. Парктроники ззаду, ось такий екземпляр на автоматі за 7300, 1,6 бензиновий двигун, 9 рік. Ідемо шукати наступні авто. Так, ну і давайте покажу вам, як гольфика зустрів такого гарного, класного, блистить. Дивимося. Фулледовська оптика, парктроники противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. На 36 кВт, 19 рік, 13300 він у нас вартує, гарний підтонований. Ну, гарний колір, парктроники. По салончику зараз показую, він має комбінований салончик, електростоянковий, автохолд, мультимедію розширену, мультикермо присутнє. У нас ось такий красень за 13300, якщо розглядати для міста, непоганий екземпляр. Хватає його там невеликий, звісно, на ньому запас ходу, але якщо для міста, там дітей в школу чи по своїх справах таких недалеко, гарна автівка. Йдемо шукати наступні. Зустрів ще одного красення на гарному світлому салоні. Зараз буду показувати вам його детальніше. Дивимося, лінзована оптика, це в нас п'яте покоління.
Нема, на жаль, у нас противотуманочок, є легкосплавний диск, є зимова гума на ньому. Він у нас на автоматі 8 року, 203 заявленого пробіг, 1,4 бензин, TSI у нас 7999. Релінги поверху, це в нас універсал. Дивимося по салону. Рідко зустрінеш такого гольфика на такому салоні. Шкіряне кермо, автоматична коробочка, підігріви, повний склопакет, гарненький. Позаду просто виглядає прекрасно шторка. Парктроники зад, ось такий екземпляр присутній за гарною ціною 7999. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємо ще один екземпляр сьомого покоління, і він у нас в універсалі. Розглядаємо його детальніше. Бачимо просту оптику, нема противотуманок, але ж бачимо легкосплавні диски. У нас присутні по характеристиках 13 рік, 1,6 дизель механіка, 255 тисяч заявляють пробігу, в рідній фарбі, технічно все добре. Два комплекта гуми в нас присутньо. 9 тисяч доларів він у нас вартує на старті. Релінги поверху. Дивимося по салончику. Тканевий салон, автохолд електростоянковий, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо. Немає в нас підігрівів, але є в нас розширена мультимедіа. Підтонований позаду. Не видно підтонований. Ось так виглядає. Непоганий автомобіль. За гарною ціною 9 тисяч. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще гольфіка плюса на автоматі. Парктроники, вмивайки, просто оптика у нас присутні. Легкосплавні диски присутні на автоматі. 9 рік, 7850 він нас вартує, 1,4 бензин. По салону має світленький комбінований тканевий салончик, підігріви, шкіряне кермо, проста медіа. Дивимося автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал. Повний склопакет у нас присутній. Позаду виглядає теж непогано, гарний такий золотистий колір темно. За вартістю 7850 ось такий екземпляр присутній. І відразу бачу, не виключаємося, йдемо, бачу, в хетчбеки. Сьоме покоління, парктроники у нас є, проста оптика. Зараз йдемо дивитись по характеристиках. Легкосплавні диски також у нас присутні. 13 рік, 1,4, 259 заявляють пробігу, автомат 11900 він у нас вартує. Присутня якась сервіска, бачимо. Хетчбек, тканевий салон, автохолд електростоянковий. Присутнє утримування в полосі, шкіряне кермо, розширена мультимедіа також в нас тут є. Підтонований легенько позаду, чорний колір, парктроники зад. Ось такий екземпляр, бачу, пригнаний у нас із Швейцарії. Йдемо шукати ще.
Зустрічаємо дизельний екземпляр, розглядаємо його детальніше. Бачимо просту оптику без противотуманочок. Легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. 10 рік, 8,5, 1,6 дизель, 252 заявленого пробігу. Бачимо тканевий салон, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, ось такий екземпляр. Круїзик у нас присутній, шторки позаду універсал. Бачимо форкоп. Ось такий екземпляр є. За вартістю 8,5 ідемо шукати ще. Зустрічаємо щось такого сіренького в хетчбеці, дивимося нього детальніше. Бачимо парктроники 360, противотуманки, омивайки фар, проста в нас оптика. Бачимо, всесезонна гума континентальна стоїть, легкосплавні диски присутні. По характеристиках це в нас 9 рік, 1,4 бензин на автоматі, 9,9 вартує, 201 заявлюють пробігу. Дивимося по салончику. О, тут уже у нас хороший салончик, комбінований салончик. Тканина Алькантара, шкіряне кермо, мультикермо, підігрів і автомат, повний склопакет. Все в нас присутньо в даному авто. Позаду підтонований, гарненько теж виглядає. Парктроники зад. Ось такий сіренький екземпляр є за ціною 9,9. І відразу не виключаємося, бачимо ще один в універсалі п'ятого покоління, також розглянемо його детальніше. Бачимо вже на ньому лінзи, противотуманки, легкосплавні диски. Новенька зимова гума ще бачимо, 8 рік, 1,4 бензин. 6200 він у нас вартує, 214 заявляють пробіг. О, шкіряний салончик у нас присутній, механіка шестиступочка, повний склопакет, проста в нас мультимедіа, але з підігрівами він у нас. Люк панорама присутня, релінги поверху. Гарно виглядає позаду. Такий достойний екземпляр. Парктроники зад. Дивимося, і хороша ціна. 6200, 8 рік, 1,4. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо щось такого сіренького в універсалі, шосте покоління розглядаємо. Бачимо парктроники, бачимо мивайки, бачимо противотуманки, проста в нас оптика, бачимо легкосплавні диски по характеристиках. Це в нас 13 рік, 1,6 дизель, 239 пробігу, 8800 він у нас вартує на старті. Чорні релінги поверху, гарні чорні дзеркала, комбінований салончик, механіка п'ятиступка, підігріви, мультикермо, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Підтонований, гарно виглядає позаду. Ось такий екземпляр, парктроники зад присутній.
За ціною 8800 йдемо шукати наступного. Зустрічаємось такого красення шостого покоління, розглядаємо його детальніше. Бачимо омивайки, противотуманки, парктроники 360 і погляньте на його диски. 90% автомобіля виду дають його диски, так сказав Генрі Форд. Згідні чи не згідні, напишіть в коментарях. Дивимося далі по характеристиках даного автомобіля. 9500, 9 рік, 1,4 на автоматі. По салончику. Комбінований салончик тканевий, автомат, підігріви, розширена мультимедіа, мультикермо, повний склопакет у нас присутній. Позаду підтонований не видно, ось так гарно виглядає. Парктроники зад, ну але ці диски це просто витвір мистецтва. Ось такий екземпляр присутній за ціною 9500 і йдемо шукати наступного. Зустрічаємось такого білого екземпляра, розглядаємо його детальніше. Бачимо, вже у нас тут лінзована оптика, парктроники 360 омивайки, противотуманки, легкосплавні диски, зимова новенька гума. Бачимо, присутня по характеристиках. Це в нас 9 рік на автоматі, 1,8 бензин, 9900 він у нас вартує, 184 заявляють пробігу. По салончику він у нас комбінована тканина Алькантара, мультикермо, підігрів, розширена мультимедіа, автомат, повний склопакет, підігріви дзеркал. В нас є підтонований позаду, біленький колір, хетчбек, парктроники зад. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 9900. Думаю, на цьому екземплярі і зупинимося. Трішки цих автомобілів вам показав. Є ринок великий, хватає цих автомобілів. От бачимо, ще один стоїть. Тобто є. Цікавлять такі авто, можемо шукати вам такі автомобілі, можемо брати в підбір під ключ, контакти наші знизу. Телефонуйте, автомобілі завжди перевіряємо детально. Підбір завжди проходить комплексно, поетапно, тобто це перевірка кузова, перевірка комп'ютерної діагностики, пробіг, стан форсунок, стан сажі, тобто повністю все. Перевірка на технічний стан, тобто на СТО, і обов'язково завжди підтягуємо в підборі дилер, офіційний дилер, щоб впевнитись в автомобілю, що з ним було за кордоном. Тобто цікавить, контакти наші знизу, телефонуйте, можемо знайти вам хороше авто.